Привіт, друзі! Вітаю вас з поверненням української прем'єр-ліги на наші з вами телеекрани. Разом з поверненням футболу повернулись і спортивні травми. Саме вони стануть ключовими у обговоренні нашої нової рубрики на каналі Брутального футболу. Перший пілотний випуск нашої рубрики я хотів би присвятити чинному чемпіону країни донецькому Шахтареві, який виграв свій перший матч чемпіонату України нового сезону, але запам'ятався він медичній спільноті або спільноті вболівальникам також жахливою травмою Валерія Бондаря на останніх секундах гри, коли він невдало приземлився після верхового єдиноборства та зазнав перелому ключиці. Також за добу до гри стало відомо про діагностований апендицит у Георгія Судакова. Вже давно відновлюються від травм Степаненко, Петряк та Мар'ян Швед. Отже, з вами нова рубрика «Трішки в ніжку». З вами Дмитро Бабелюк, спортивний лікар, який допоможе вам розібратися без складних термінів, наглядно, спокійно, у комфортній обстановці, що саме відбувається з гравцями, як швидко вони можуть повернутися до гри та що стоїть за кожною з цих травм. Вмощуйтесь зручніше, приготуйте собі щось поїсти. Спортивна медицина вривається на український YouTube. Поїхали!
Трішки в ніжку, трішки в м'яч.
Що ж, розпочнемо з історії Валерія Бондаря. Ця історія ще не сходить з шпальт, вона зовсім нова, дуже багато було реакцій і здоров'я Валерію Бондарю і швидкого повернення. А давайте розберемо, що саме відбулося в цьому епізоді і що тепер очікує на гравця. Буде в мене коротенька ремарка, адже на цьому каналі в майбутньому мені хотілося б обговорювати лише офіційні дані, підтверджені дані від клубів. На жаль, в українському футбольному оточенні ще не зовсім сформувалась ідея надання офіційної інформації стосовно травм гравців, можливого терміну відновлення, операцій і іншої інформації, яка стосується медичних проблем гравців. Я розумію, що ця ситуація трошки краща у клубах рівня Шахтаря чи Динамо, але спробуйте знайти схожу інформацію з клубів Минаю чи Колосу чи інших клубів при всій повазі. Я надіюся, що наша рубрика змусить медіа команди з різних клубів України переглянути своє відношення і ділитися цим з вболівальниками, тому що відкритість інформації стосовно медичних проблем футболістів робить з футболістів людей, і вболівальники краще розуміють, за що вони отримують гроші, як їм часом доводиться страждати, через що вони переходять і якою ментальною силою треба володіти, щоб повернутися на серйозний рівень після важких травм. Отже, поїхали розбирати травми і будемо змінювати український футбол на краще разом.
Трішки в ніжку, трішки в м'яч.
Отже, для початку я би хотів розібрати механізм травми, що саме відбулося з Валерієм Бондарем і найцікавіше, чому. На цьому відео ми бачимо в режимі реального часу падіння Валерія Бондаря, але цікавіше його буде розглянути у трошки сповільненому варіанті, для того, щоб розібрати цей епізод за мікроепізодами, за секундами. Адже, що важливо, якщо дивитися у цьому епізоді, важливо, що гравець Дмитро Юсов підсідає під Валерія Бондаря, роблячи цей рух ключовою причиною для надання травми гравцеві. Саме тому цей фол завжди оцінюється жовтою карточкою, як мінімум, з боку рефері. Адже коли гравець, в даному випадку Валерій Бондар, вистрибує у верхову боротьбу за м'ячем, він вже не може контролювати баланс свого тіла. Натомість гравець, який підсідає, він врізається в ноги гравця, який знаходиться в стрибку, і, на жаль, захисник Шахтаря в цьому випадку вже не контролює своє тіло в цьому моменті, що призводить до його падіння. І дуже часто це падіння може привести до травм шиї, травм голови, струсу мозку або перелому ключиці чи іншої травми плеча, яка може відбутися внаслідок такого зіткнення. Не можна говорити, що гравець Металіста 1925 зробив це спеціально, але так інстинктивно він себе повів в цій ситуації, програвши час на стрибок і врізався у гравця, який згодом опинився на газоні. З інших камер також можна бачити повтор цього епізоду. Ми бачимо, що гравець стрибає, випереджаючи Юсова. Юсов, замість того, щоб вистрибувати і вести верхову боротьбу, в цей момент присідає, роблячи так звану таку підрізку для гравця, який вистрибує, який потім падає на газон. Далі, що важливо в цьому епізоді, гравець приземляється і приземляється на витягнуту руку. І це також на своєму телеграм-каналі я пояснював, підписуйтесь, до речі, на телеграм-канал Hospital Pass. Там я одразу після цієї травми назвав можливі діагнози, які можуть відбутися в цьому випадку. І один з них – це вивих плечового суглобу, який відбувається при падінні на випрямлену руку. Але у даному епізоді гравець зігнув руку і падіння не відбулося, відповідно, на випрямлену руку, а відбулось на плече. Ось. І саме цей епізод є ключовим для постановки діагнозу, адже падіння з висоти на плече – це є величезний ризик для ключиці, для кістки, яка з'єднує верхній плечовий пояс з верхньою кінцівкою. Далі ми бачимо захисний механізм, гравець намагається зберегти плече в знерухомленому стані, він замерзає, можна сказати, фіксується, а здоровою рукою зразу підказує нам, де відбулася травма, підказує лікарям, які до нього підбігають, де саме є джерело болю, щоб допомогти діагностувати травму.
Слід сказати, що лікарі доволі швидко діагностували проблему, адже з трансляції було чути, як гравець розчарувався у тому, що він почув, і вже на момент покидання поля на електрокарі гравець його покидав в сльозах, розуміючи, що, скоріш за все, проблема з ключицею, і гравцеві доведеться провести тривалий час за межами гри.
Трішки в ніжку, трішки в м'яч.
Тепер ж давайте спробуємо розібратися, що таке ключиця, чому вона важлива і як виглядає перелом ключиці з точки зору анатомії. Отже, ключиця – це кістка, яка з'єднує грудину та лопатку, тобто вона фактично об'єднує верхній плечовий пояс з вільною верхньою кінцівкою, з рукою. Ось. Ризиком перелому є пряме падіння на плече. Коли людина з висоти прямо падає, приземляється на плече, лікар в першу чергу повинен думати про ризик перелому ключиці. Це є патогномонічний синдром, симптом, патогномонічний механізм, який веде до цієї проблеми. Так виглядає сам перелом, і у 80% він виглядає саме так. Якщо ми поділимо ключицю на три частини, середня третина найчастіше страждає у такому випадку. Цей випадок доволі класичний, який показаний тут в атласі, адже уламки зміщені. Саме такий перелом підозрюється у Валерія Бондаря зі зміщеними уламками. І золотим стандартом у лікуванні цієї проблеми є оперативне втручання і фіксування оцих уламків, які змістилися, за допомогою титанової пластини та штифтів. Саме такий підхід допоможе перелому зростись правильно та швидко, і буквально за 3-4 тижні зростається перелом, забираються ці всі механізми, які допомагали кісті зростися, ці ж пластини, і гравець приступає до відновлення. Саме тому Шахтар офіційно опублікував, що Валерій Бондар пропустить 2 місяці, адже місяць піде на заживлення перелому і на відновлення самого перелому. Ми надіємося, що операція пройде без ускладнень, що не буде жодних проблем з заживанням рани, зі швами, з іншими проблемами. А інший місяць – це вже реабілітація і підготовка до повернення до гри. Але саме так виглядає в більшості перелом ключиці, і саме таким методом його можна відновлювати. Насправді можна обійтися без операції, але у тих випадках, коли оцього зміщення зовсім немає, коли перелом більше нагадує скоріше як тріщину, коли уламки зовсім поруч і створюються умови для заживлення цієї кістки. У даному випадку ми розуміємо, що єдиним виходом є операція. І спортсмени, як правило, вдаються до нього, адже завдяки оперативному втручанню можна набагато якісніше скласти уламки кістки і забезпечити якісне відновлення гравця після перелому. Тому бажаємо Валерію Бондарю найшвидшого відновлення та повернення до основного складу «Шахтаря» уже за 2 місяці. Здоров'я Валерію, очікуємо згодом.
Трішки в ніжку, трішки в менше.
Іншим гравцем, який не сходив зі шпальт новинних видань за останні декілька днів, став Георгій Судаков, лідер «Шахтаря» та екс-лідер молодіжної збірної України на останньому чемпіонаті Європи. Причиною такого ажіотажу став діагностований апендицит у півзахисника «Шахтаря». Отже, давайте спробую пояснити вам швиденько, хоча в більшості випадків ви знаєте, що це, але деякі варіанти варто проговорити, адже у спортсменів це може відбуватися трошки по-іншому, можливо, в плані швидкості відновлення. Отже, апендикс – це маленький відросток сліпої кишки, який знаходиться у правому нижньому куті живота. До речі, цікаво, що функція апендикса досі не вивчена і досі вчені не можуть знайти однозначної функції апендикса, але причиною цього стало, що після видалення апендиксу люди почувають себе так само добре, як і до його, як і при наявності апендикса. Тому функція, до речі, ще не однозначна, але що точно відомо, це те, що апендикс може викликати низку серйозних проблем, коли він запалюється. Отже, апендицит – це запалення цього маленького відростка у правій ділянці живота, який виростає з куполу сліпої кишки. І проблема в тому, що коли цей відросток запалюється, він наповнюється гноєм. І час іде інколи на години, інколи на хвилини, адже цей апендикс запалений потрібно якомога швидше видалити з організму. Адже це є фактично бомба сповільненої дії, адже якщо він розірветься, то вилиється весь гній, весь цей вміст у очеревину, в черевну порожнину, що призведе уже до фактично таких критичних ускладнень, які часто призводять і до летальних випадків, а саме перитоніту, запалення очеревини. Тому слід у таких випадках якомога швидше звертатись до лікаря та проводити оперативне втручання. Вирізається апендикс. До речі, вирізається апендикс. Скільки разів ви чули, як говорять ваші сусіди або друзі, мені вирізали апендицит, або колезі вирізали апендицит. Отже, апендицит – це діагноз, це запалення цього відростку, а вирізають апендикс, вирізають саму частину, вирізають саму цю кишку, цей додаток. Отже, правильно буде говорити літературно, вирізали апендикс або вирізають апендикс. Отже, пишіть в коментарях, скільки разів ви чули, що комусь вирізали апендицит.
Дуже цікаво буде почитати. Отже, повертаючись до теми, золотим стандартом лікування апендициту є лапароскопічне лікування, тобто хірургічне втручання за допомогою буквально двох або трьох отворів. Хірург входить спеціальними інструментами всередину і швиденько забирає цей запалений апендикс. Чому лапароскопічно? Тому що після такого втручання знижуються набагато будь-які ризики ускладнень. Але вони точно не нівелюються. Отже, завжди будь-яка операція – це є ризик, це є певний ризик, це є певні можливі ускладнення в плані загоєння рани, в плані внесення інфекції в рану і таке інше. Але люди фактично покидають операційну, покидають хірургічне відділення вже в той же ж день, в який була зроблена операція. З спортсменами стоїть завжди питання повернення до навантажень. Тому ми мусимо робити поправку, що апендикс знаходиться прямо біля ділянки м'язів пресу, будуть робитися отвори, буде робитися втручання. Тобто до нормального життя більш-менш можна повертатися буквально за 1-2 дні. Але стосовно спортсменів, ми говоримо про надмірні фізичні навантаження, ми говоримо про роботу м'язів пресу, ми говоримо про роботу м'язів ніг, які також пов'язані тут, які прикріплюються до тазу. Оця ділянка є дуже чутливою після такої операції. Тому гравці, футболісти часто беруть більше часу на відновлення від 1 до 2 тижнів, щоб повністю все загоїлося, щоб зняти шви, щоб розібратися з раною і щоб це повністю вже нівелювалося і не було жодних ознак проведення цієї операції. Тому Георгія Судакова ми зовсім скоро очікуємо, це не буде так довго, як у випадку Валерія Бондаря, але я думаю, близько 2-3 тижнів гравець візьме на повноцінне відновлення від цієї операції, щоб уникнути подальших будь-яких можливих ускладнень.
Трішки в ніжку, трішки в
На жаль, дуже складна ситуація з інформацією щодо травм інших гравців Шахтаря. До прикладу, невідомо досі, що трапилося з Тарасом Степаненком. Клуб не надавав, здається, офіційної інформації. Якщо ж вам відомо, то завжди пишіть у коментарі, ми знайдемо, розберемося, відреагуємо у наступних роликах, якщо буде така необхідність. Натомість, недавно стало відомо про травму Івана Петряка. Сам Іван вийшов до преси і розповів, чому він не грає і що саме з ним трапилось. І за словами вінгера Шахтаря, він ушкодив гомілкостоп і порвав все, що можливо, як він сам сказав. Звучить страшно, складно уявити, що там було насправді, але за словами самого Івана, навіть Коля Матвієнко, який пробігав поруч, почув звук тріскутого гомілкостопу. Тому, скоріш за все, мова йде про розрив декількох зв'язок в гомілкостопі, і справа дійсно виглядає серйозно, адже довелося оперувати гомілкостоп. Як правило, гравці обходяться консервативним лікуванням, якщо мова йде про розрив зв'язок гомілкостопу. Як правило, не вимагається жодних втручань. Тому можемо сказати, що справа дійсно серйозна, але гравцеві вже проведена операція, він недавно зняв захисний чобіток і, здається, в червні почав приступати до більш активної реабілітації. Тому складно сказати, не знаючи діагнозу, не знаючи деталей травми, коли можна очікувати гравця. Але я думаю, що до зими гравець повинен повернутися до загальної обойми та знову почати грати за команду Патріка Ван Льовена. Також можна припустити, що історія Мар'яна Шведа і його пубалгії продовжується. Це один з найгірших, найважчих діагнозів для спортивного лікаря, адже пубалгія – це біль в ділянці лобкової кістки, який спричинюється дуже часто невідомо чим, дуже часто комбінацією факторів, адже там знаходиться і паховий канал, і кріплення м'язів пресу, і кріплення привідних м'язів. За моєю інформацією, гравцеві була проведена операція в Іспанії, яка частково була успішна, частково гравець все ж таки продовжував відчувати дискомфорт. Він досить швидко повернувся на гру з Кривбасом в минулому сезоні і після забитого м'яча знову відчув біль і знову потім не грав тривалий час. Зараз гравця знову немає, тому можна припустити, що проблема з пубалгією досі не вирішена, адже в спортивному світі дійсно вважається саме проблема болю у паху і болю у ділянці лобкової кістки одною з найбільш проблематичних, адже є дуже складною для діагностики і не завжди навіть оперативне втручання вирішує ці проблеми. Але бажаємо футболістам швидкого повернення. Якщо ж з'явиться офіційна інформація щодо діагнозів гравців, ми будемо активно реагувати, виходити свіжими випусками та ділитися з вами свіжою інформацією та пояснювати, що саме відбувається з гравцями під час травм, під час періоду реабілітації та як саме це проходить. Отже, підписуйтесь на канал, з вами була рубрика «Трішки в ніжку». І ви знаєте, що ця рубрика виходить без жодного спонсорства, тому наш канал ви можете підтримати на Patreon або конвертувати свою ненависть до ворога, донатячи на ЗСУ. Зараз відбувається збір на пікап для 116-ї бригади. Всі деталі ви знайдете в описі під цим відео. Радий вітати вас у цій новій рубриці. Пишіть, коментуйте, діліться враженнями, на все будемо реагувати. І до нових зустрічей. Па-па!